Мої вітання. Сьогодні притріс трошки сніжок, роботи такої немає і вирішив поставити датчик температури. Вірніше, він в мене вже стояв ось тут внизу, де воно, вон там через тройник. Але тут саме холодне місце мотора, і він брехав у мене градусів п'ятнадцять. Тому сьогодні я висверлив тут отвір і нарізав різьбу три восьмих дюйма трубним метчиком. В старому моторі в мене було отут засверлено, але захист не пускав, тому я в новому я вже зробив трошки збоку. Проте, чи треба ставити датчик температури, чи не треба, то діло кожного, я поставив, мені так спокійніше. Е, вже раз розібрав мотор, ще два слова про перегрів і так далі, тому що на ці мотори дуже хають, каже, там ходять, не ходять, прокладки горуть. Е, прокладки в дев'яносто процентів горуть із-за того, що в тому моторі термосифонна система охолодження. Тут нема примусового охолодження, як вона працює. Е, гаряча рідина нагрівається, піднімається в радіатор поверху і краями опускається вниз. Якщо в нас радіатор не повний і соти не накриті, то воно вже не працює як термосифонна система, а просто як чайник. Воно собі тут робить, поки не закипить. І першим ділом перегріває головку. І першим же ж ділом, що робить, горить прокладка. Тому потрібно, щоб був постійно повний радіатор. А щоб був повний радіатор, то я поставив розширительний бачок, нижній клапан викинув, скидати не хочу, воно зараз холодно, щоб не поламати нічого. Нижнього клапана тут нема взагалі. Поставив розширительний бачок, і в бачку є постійно рідина, і виходить, радіатор постійно заповнений. Система працює добре. Плюс до всього, я вже там розказував у себе на каналі, я поставив малий шківок, воно мені нічого не допомогло, прийшлось там робити додаткове охолодження. Це все є в мене на каналі. Радіатор в мене алюмінієвий, залитий постійно, відколи я купив той мотор в квітні минуло два роки. Це вже виходить два з половиною роки. Залитий антифріз, сьогодні злив, антифріз чистенький. Отака кількість рідини в мене влазить в мотор. Це я ще рахую, що в мене в бачку було практично повний бачок. Е, трошки мало, кажу, в жару він в мене перегрівається. Тому я зробив ось таке додаткове охолодження, я вже його показував. Тут я сюди зливав антифріз, тому що в мене зливу не було ніде. Прийшлося зняти той патрубок. Получається, там я відкриваю кранік і воно собі додатково циркулює по великому колу. Ну, то таке діло. На антифріз нікого не агітую. Все собі, хто хоче, заливає воду, хто антифріз. Ну, знімав я відео також по поводу Тосолу і антифрізу у мене старий мотор відпрацював на антифризі сім років. Я розібрав, там всередині ні накипу, нагару, нічого нема. Все як новеньке, ніби помащене. Тому що заливати і що ставити на свої мотори, діло кожного. Ну, я рахую, що контроль повинен бути тиску, температури і так далі. А, і ще одне. Зняв я тут вже захист. Получається, я купив новий мотор. До тижня часу в мене пішло два ремені. Той стандартний, що був, і запасний. Розслоїло. Прийшлось викинути. Я поставив профіль. Ремінь профіль А. Ну, ремінь не дешевий, бачимо, бошовський, але щоб е, ремінь профілю А ходив, тут всередині, отой шків є, що прикручений до маховика, я відкрутив болтики і там звідти викинув гровера. Тому що ремінь ширший і виходить, що ті болтики, шапки, чіпляють за ремінь, і також ремінь вилітає. То щоб профіль А працював, просто там треба гровера повикидати з-під болтиків. І виходить, той ремінь в мене вже працює теж вже в квітні минуло два роки. Ну, ремінь не дешевий. Кажу, ті стандартні, то в мене повилітали бігом. Ну, от таке коротеньке відео. Всім дякую за увагу.